700 метрів.
Постріл!
Зараз ми з вами розберемо приведення автоматичного гранатомета АГС-17 до бою. Розберемо, з чого він складається. Сам гранатомет, станок, улітка і приціл. Починаємо ми з станка. Звертаємо увагу на те, що оця площина повинна бути рівна. Переходимо до самого гранатомета. Кільце. Відтягли, зафіксували. Сама цінна річ, яка тут є, це приціл. Флажок. Виставляємо приціл по міткам 30 і 0. Це пряма наводка 30-0 дасть нам можливість, якщо ми будемо тут повертати, це дасть нам можливість працювати з орієнтиром. Ми наводимося на орієнтир і завдяки таким рухам ми вибираємо собі місце, куди будемо працювати. Приціл установлений. 30-0, перевірили ще раз. Після цього ми переходимо до нашого БК. Відкриваємо кришку і одягаємо. Все. Улітка одіта. Подаємо патрони. Перший постріл ніколи не заряджається. Перший постріл іде пустим. Оцей наступний повинен знайти сюди. Якщо він попаде отак, ви не зробите постріл. Отак не зробите постріл. Перший сюди, інший сюди. Після того, як ми вдягли улітку, закрили кришку, перевірили свій приціл, ми беремо і подаємо патрон в патронник.
Не можна відпускати його повільно. Ось таким рухом. Тепер коротко про наведення. Завжди, коли ви стріляєте з АГС, ви дивитесь, чи немає біля вас стовбів, провода, гілляки, дерева. Це все, що буде вам заважати. Чиста лінія, куди ви будете працювати. Працюємо таким чином. Ми маємо дистанцію до ворога. Наприклад, це буде 1500 метрів. Якщо ми працюємо з закритих позицій, це буде 9,49. Це зроблено для того, щоб я не запам'ятовував, не вивчав це все. Це все на табличці є, щоб я не помилився. Ми працюємо 9,49. Приступаємо до наводки. Середня шкала у нас буде дистанція. Права пряма наводка, ліва це із закритих позицій навісом. Як це буде все працювати? Ми вибираємо дистанцію, по якій будемо працювати. І в нас є, наприклад, якщо це буде 1500 метрів, у нас є 9,49. Ми на прицілі будемо виставляти 9,49. Яким чином, я зараз покажу. На оцій шкалі ми виставляємо 9. 9. А на цій шкалі ми виставляємо 49. Тепер, як тільки ми вирівняємо наш приціл, у нас буде наша дистанція 1500 метрів. Приступаємо. У нас є два рівня. Рівень 1 і рівень 2. Рівень горизонту. Коли ми підняли ствол, ми виставляємо горизонт. Горизонт виставляється у нас за допомогою отакого рычажка. Горизонт ми виставили, тепер приступаємо до дистанції. Виставляємо цей рівень. Підводимо ствол. Все. Якщо оці два рівня зійшлися, наша дистанція буде 1500 метрів, те, що нам потрібно. І ми починаємо працювати. Кладемо великі пальці на спусковий курок, натиснули, відпрацювали.
50 влево.
АГС-17 дуже простий в обслуговуванні, дуже елементарно в навчанні. Це все можна навчитися буквально за декілька днів працювати з нього. Працювати з ним дуже легко, працює він чітко. Одна улітка накриває приблизно 40 на 40 метрів. Один отакий АГС зриває повністю штурм піхоти, якщо на ньому працюють люди, які вміють наводитися і вміють працювати. У нас всі люди навчені, всі люди працюють, тому у ворога шансів не буде ніяких. У нього немає недоліків. Я б сказав би даже, що у нього є перевага. Тому, наприклад, якщо працювати з МК-19 гранатометом, то він працює на відкритій місцевості, він працює там прицільно у нього 1200 метрів. Він не може працювати, ні, можна навісом стрільнути з нього, але у нього немає приціла. У АГС-17 є приціл, який дозволяє вам максимально точно навестись і максимально точно покласти по ворогу свої боєприпаси. Якщо снаряд від АГС упаде від вас в 5-7 метрах, вас немає. Ми не будемо забувати про осколки, ми не будемо забувати про контузії. І якщо хтось думає, що осколки повинні бути отакі і наносити урон, це не так, тому що в АГС осколки дуже мелкі, як пісок. Вони просто знімають шкуру з тканью, тому шансів, якщо в 5-7 метрах упав біля вас снаряд, шансів у вас просто не буде. Перевага цього гранатомета в тому, що він працює як і прицільною стрільбою на відкритій місцевості, так він працює і з закритих позицій, які не видно ні з дрона, не видно ні людському оку. Тому ми працюємо з ним на відстані до 1730 метрів, і його ніхто не побачить, його можна тільки почути. В сучасній війні нам дуже допомагають аеророзвідка. Без аеророзвідки ми можемо працювати тільки по коригуванню піхоти. Тому що наша піхота можна підкоригувати тільки тоді, коли ворог вже підійшов на відстань, коли вони їх бачать. Ми завдяки аеророзвідки можемо підкоригувати себе вплоть до 5 метрів покласти від ворога. Якщо ми не долетіли або перелетіли, аеророзвідка нас підкоригувала, і у москаля просто не буде шансів.
Наведись мені на саму крайню ліву покришку. Постріл!
Take me to church.